Мир Божий всім, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Хто такий Дух Святий? Ісус Христос, будучи на землі, це був Бог в плоті. І Він говорив про Дух Святий як особистість. Особистість, яка засвідчить про нього. І давайте зачитаємо, що про це говорить Біблія. Євангелія від Івана 14:16. «І благаю Отця я, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував». І 26-й вірш. «А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що приходить від Отця, він засвідчить про мене». Тобто, коли нам важко зрозуміти Святе Писання, ми повинні звернутися до Духа Святого і сказати: «Дух Святий, говори зі мною». І Дух Святий відкриє нам все розуміння Писання. Тому будьмо розумні, будьмо з Богом. Нехай Господь благословить вас.